Так, 1 листопада, 25 рік, відновлення ірпінських липок. Це я зайшла на перший поверх третьої секції. Тут уже зроблено внутрішнє оздоблення, почищено все зверху. Це оця однокімнатна квартира, яка мала. Отут ще нічого не зроблено. Зараз покажу. Тут треба чистити. А, ні, тут уже також зроблено, дивіться, як гарно. І почищено. Санвузол зроблений. Я не пам'ятаю її номер цієї квартири, ну не факт, не суть. Ця квартира мала собі отут. Зараз так. Якщо ви пам'ятаєте, навкрізь вони собі прихватизували, вони отут от ставили стіну. І отам, оце все приміщення у них було ще додатково використовувалось, як їм дуже захотілося. Ну, тут було приміщення, да? І вони мали окремий вхід, з якого переляку не зрозуміло. Зараз технологічно потрібно було зробити, оскільки поверховість тут більше, ніж 8 поверхів, тут має бути окрема шахта димовиведення. І другий ліфт, який у нас був скритий для всіх, а використовувався лише нашим бувшим забудовником, зараз його тут немає, і він буде димоходом для димовиведення, як це вимагають норми. Отут тому оцей прохід закладено, і там буде окреме приміщення зі всіма потрібними пульт там якийсь буде, не буду брехати, не пам'ятаю, як він називається. Так що отут оця квартира матиме свій вход і в межах своєї квартири буде володіти своїм майном. А оце все місце загального користування. Це перший поверх, де у нас ліфтова. Отак. Внутрішнє оздоблення почищено, все, як на мене, все зроблено добре на даний момент. Йдемо поверхом вище. Код. Так, я не пролізу. О, блядь. Тинь-тинь-тинь.
А?
Некуда тут ходить.
Некуда, да. Это ж про те, що я кажу, що тут буде до шахти димове виведення. Тут же ж відокремлене спеціальне приміщення. Тут прямий вход був в цю квартиру, пам'ятаєш? А вони собі місце загального користування зробили приватним, як завжди. Так, ми на другому поверсі. Насправді тут нічого не змінилось. От зовсім. От такий вигляд мають квартири, які були з укріпленням на стелі і на пілонах. Я не буду ходити по другому поверсі, бо я не вважаю тут. Тут немає нічого нового, тут все було зроблено ще минулий відос, я показувала це все. Можемо обламали кусок. Бачиш, зачепили чимось. Оце шпаклюється. Ой, Вікторія, привіт! <laughs> Оця квартира тут також уже, я не знаю. О, тут уже, бачиш, готовятся даже швы, зашпаклевывают, готовятся к штукатурке потолков. Прикольно. Вони, вообще-то вони, по идее, там сеточку. Да, там есть сеточка. Є. Нормально даже роблять. Ну, делают согласно требованиям этих всех норм. Якби ще ця квартира була поверхів на 5 вище, вообще не було б все шикарно. Коротше, на другий поверх нема що тут робити. Дівчата, які роблять чистову, вони десь на поверхі п'ятому вже працюють, мені здається. Це третій поверх. Ну, я не помню просто, я к девчонкам заходила, они были на пятом этаже последний раз, когда я заходила. Тут, короче, просто свет, да, и уборка. Добрий день. Ні, не просто, ви тут працюєте. Що, вашого підмастер'я мобілізували?
Да.
І ви досі один, уже ж тижня два, як його нема?
Чого не один?
Дали когось, да?
Да, але він по суботах не працює.
Ага, а ви не можете без роботи.
Ну, звісно.
Робота наша все, ясно. Електрику. На третьому поверсі третьої секції роблять електрику. Гарний був. Була стеля, зробили в ній трубу. Бачите?
Да. Да. Да, Вика, я выключу микрофон, расскажу тебе эту всю жопу. А тут, видишь? А тут на третьому поверсі власнику я дуже рекомендую прийти і щоб вони оце все зняли з потолка. Все, що саме відвалилось. Это потолок собственника остался живой. Блять, я Владислава во вторник сюда приведу. Вот он мне дорог, понимаешь? Тут, конечно, уже вообще хрен. Ну, блин, посмотри, ну это же очевидно. Это же все очевидно. Я сейчас сфоткаю это все. Ну, про что эти люди думают? Я не понимаю. Ну, серьезно? Віка. Ні, ну це він робить для этих. Це одна из тех же историй. Понимаешь? Короче, на третьем этаже заканчиваем.